Через війну в Європу виїхало близько семи з половиною мільйонів українців. І відсоток тих, хто готовий повернутися до України, на жаль, зменшується. Українці облаштовують там своє життя, віддають дітей до шкіл та садочків, а дехто навіть відкриває власну справу.
Ну і нещодавно з'явилися підрахунки, що Чехія, сама лише Чехія, взагалі стала більше заробляти на українських біженцях, аніж витрачати. А українці, які відкрили свій бізнес у Польщі, сплатили податків на понад два мільярди євро за рік.
Ну, але при цьому в Ем Зе Ес Польщі заговорили про повернення українських біженців додому, зокрема чоловіків призовного віку. Що означає ця заява і чи справді там готові допомогти українці, Україні повернути їх на батьківщину? Всі деталі дізнавались наші журналісти. Давайте дивитися.
Нову хвилю розмов про необхідність повернення українських чоловіків призовного віку з Європи додому спровокував міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський. Він запропонував позбавити їх соцвиплат, аби стимулювати переїхати назад в Україну.
Якщо вони знаходяться під захистом Є С як біженці, вони отримують двісті євро на місяць за кожну дитину, зареєстровану в польській системі. У Західній Європі отримують інші компенсації. Це створює фінансові перешкоди для молодих чоловіків і жінок, які можуть повернутися додому, щоб захищати свою країну. Ми не повинні субсидувати непокору.
В Україні слова Сікорського сприйняли схвально, адже у Києві вже давно ведуть з Є С переговори на цю тему.
Ми нічого, звичайно ж, проти, навпаки, всіляко підтримуємо цю ідею, що варто стимулювати українських чоловіків мобілізаційного віку і могли повертатися до України і допомагати нам в захисті України. Впевнений, що ці люди точно могли би знайти, знайти себе в Україні і бути корисними.
Пропозиція Сікорського очікувано наробила галасу у соцмережах. Українці поставились до неї по-різному, але не виключено, що позиція дописувачів залежала від того, по який бік кордону вони перебували.
Давно потрібно українцям покинути ту Польщу і не наповнювати їх бюджет.
А хто має таке бажання, коли Польща дає роботу, платить гроші, на які можна через півроку купити машину, а через деякий час і житло можна купити, а дома в Україні що?
Деякі поляки теж висловились з цього приводу.
Я згоден з Радославом Сікорським. Вони їздять по Європі за безплатні гроші. Україні потрібні солдати. Вони повинні бути відправлені назад до своєї країни.
Але насправді у Польщі щомісячну допомогу виплачують лише на дітей до вісімнадцяти років. Виплати складають вісімсот злотих, це близько восьми з половиною тисяч гривень. Дорослі переважно живуть за те, що заробляють самі. За приблизними оцінками, в цій країні перебуває понад мільйон українських біженців. Приблизно чотириста тисяч з них – чоловіки віком від двадцяти семи до сорока чотирьох років. сімдесят відсотків з них працюють. Обирають переважно промислове виробництво, транспортні послуги та будівництво. І для Польщі, як і для інших країн Є С, ці люди – цінні кадри.
Досить гучно заявляє польський бізнес, що їм ці люди, їм ці працівники ну зовсім не завадять, а тому будь-які ініціативи по їх відправці назад до України польський бізнес не вітає.
Професійно вишколені, бо Україна вже там з дві тисячі п'ятнадцятого року особливо має досвід масової міграції. Багато є українців, які є координаторами на різних робочих таких е, спеціальностях е, і можуть знайти до них е, спільну мову. Ну і, в принципі, це досить дисципліновані працівники.
Перебування в країні такої кількості українських мігрантів йде на користь економіці. Але дратує місцевих правих, які скаржаться на українізацію Польщі. Тому в заявах, подібних до тієї, яку зробив міністр Сікорський, експерти бачать переважно політичний підтекст.
Якщо я є польський міністр якийсь, я знаходжуся між Сцилою і Харибдою. З одного боку, на мене тисне велике лобі бізнесу, так, що мені ці люди потрібні. З іншого боку, е, мені треба зробити якийсь е, уклін в сторону українських політиків і сказати, ну, давайте будемо думати якісь механізми. Ха-ха, придумайте, придумайте мені. Ну, от придумайте, українці, механізми в цій ситуації, що я з вашими чоловіками можу зробити. Обріжу їм соціальну допомогу, та, будь ласка, вони двадцять різних робіт знайдуть собі, щоб вижити.
Крім Польщі, про повернення українських чоловіків додому говорять і в інших країнах, зокрема Литві, Німеччині, Швейцарії. У Швейцарії навіть механізми запропонували одноразову виплату у розмірі до чотирьох тисяч доларів на переїзд до України. Але далі пропозиції справа не пішла ніде. В Україні теж іще не придумали, як повернути з Європи своїх громадян. Але ставляться до цієї проблеми настільки серйозно, що задля її вирішення планують створити окреме міністерство.
Треба створити такий орган, треба його повноцінно забезпечити, в першу чергу, звичайно, спеціалістами, які добре розумілися би на тому, що потрібно робити, яким чином комунікувати.
Відомство, яке буде працювати над поверненням українських біженців додому, планували назвати Міністерством єдності, та остаточного варіанту ще немає.